Купити мотлох за копійки, а продати як діамант звучить як план. Це Car Dealer Simulator. Так, появились ми, і нам хтось уже дзвонить.
Hey, kid. Little Sam here. Are you on your way to the shop?
Привіт, малий, це Лі Сем.
We don't have time to waste.
Ти вже їдеш до майстерні?
Let me know when you arrive. The client's already waiting.
Часу гаяти не можна. Дай знати, коли прибудеш. Клієнт уже чекає. Куди? Що? Відразу ось так? Я, ті... я тільки но, бляха, побачив дорогу, а мені вже кажуть. Ну да ладно. Водіння використовує клавіші W S A D. Ну, якби добре, зрозуміло, але радіо мені то не потрібно. Куди мені їхати? Ой-ой, ой-ой, яка в мене прекрасна машина. Так, куди там летіти нам треба? Нам треба проїхати триста тридцять метрів. Головне не зробити Д Т П, те, що я вмію робити найкраще. Так, по керуванню треба привикнути тормоза. Тормоза є, але вони дуже погані. Вони просто є, якби. Ну, але сказати, що вони виконують свою функцію на сто відсотків, цього не можна. Знак стоп був, ми майже зупинилися, все добре. Тут з ручничком, оп, все чудовенько. Кудись ми приїхали.
You took way too long.
Дуже довго ти їхав, добре, що ти тут.
Good thing you're here.
Мені треба було б відлучитися, але в мене для тебе перше завдання.
I had to step out and take care of something, but I've got your first job. I found an amazing deal, and the client's already on board, so everything's set.
Зайшов чуд... Знайшов чудову угоду, клієнт уже готовий, тож уже налагоджено.
See that towing trailer in the yard? Grab it and go pick up that piece of mechanical beauty.
Бачиш той причіп у подвір'ї? Бери його та їдь, забирай ту механічну каструлю, ти знаєш, як ми працюємо.
You know the deal. It's a chunk of junk. But if you fix it right, we'll pull some cash out of it.
Якщо поладиш як слід ту купу непотребу, ми гарненько заробимо.
Don't waste time. Get moving.
Не гав часу та рушай. Де... Де при... Ох ти ж! Та ла... Ой, яке тут керування, юпана мать. Це, ці, ці бочки, це їх можна так було перекинути? І піддони двигаються, охренеть. Так, ну ладно. Нам треба взяти причіп. Припаркуйте заднім ходом біля причепа, під'їжджайте до причепа, коли натиснете. Коли зона стане зеленою, зупиніться, вийдіть з транспортного засобу та взаємодійте з причепом, використовуючи клавішу E, або зробіть це з автомобіля, натиснувши клавішу Z. А, питаннячко, а для чого мені тоді виходити з автомобіля, якщо я це можу зробити прямо із автомобіля? Для чого це все так? А ну-ка, це старе корито ми можемо порухати? Ну ні, це старе корито ми не можемо рухати, ну ладно. Давай тоді те, що муна. До речі, у нас повний бак. Все ми під'єднали.
Nice job, kid.
А, гарна робота, малий. Слухай, угоду з клієнтом укладено, тепер треба лише забрати авто.
Listen, the deal with this client is all set. Now we just need to pick up the car.
Але перед цим не забудьте заїхати на заправку, якщо здохнеш десь у полі, нікому не допоможеш.
But before you head out, drive over to the station and fuel up your ride. If you get stuck in the middle of nowhere, you won't be much Use to anyone.
Так в мене повно паль... А, у мене не повно пального. У мене не так його то й багато. Ну окей, так, сонячні промі... А, камеру краще вже викрутити не можна повернути, ну ладно. А цікаво, Д Т П тут можна влаштувати? Да, можна, сподіваюся, штрафів нам потім не прийде. Щоправда, звуків абсолютно не чутно. О, тут чутно. Слухай, так в мене, в мене взагалі якісь бронетанки, йо-майо. п'ятсот доларів ми можемо заробити, я так бачу, там пишеться, але нам треба заправитися для початку. Давай будемо заправлятися, окей. Зніміть заправний пістолет із затвора, натиснувши на кнопку Е. Відкрийте кришку і прикріпіть заправлений пістолет до автомобіля. Взаємодійте з дозатором. Окей. Що? Щоб заправитися, натисніть і утримуйте лівою кнопкою миші на червоній кнопці закачування пального. В верхній частині екрану відображиться поточний рівень пального в автомобілі. Під ним сума, яку вам потрібно заправити. В смислі, під ним, а, за яку ми маємо заплатити. Ви можете автоматично заповнити бак за допомогою перемикача поруч з кнопкою «Закачати пальне». Перемкніть його та натисніть кнопку «Завершіть заправку». Натисніть кнопку «Завершити». Йо, як же ж тут багато а, цієї інформації. Коротше, зараз будемо якось розбиратись. Е, нам треба що зробити? Пістолет буде взяти. Так, чекай, тут... А, ось ця колонка. Блін, подожди, тут дуже... По-перше, збережемося. Ладно, збережемося сюди, туди. На всякий випадок. Тут дуже і дуже м- керування. Ви просто не, навіть не уявляєте, наскільки туди. Десь на, на нуль п'ять скинемо все. Це просто неможливо навіть мишкою крутити. О, ну хоча б, хоча б, хоча б трошки вже тепер стало зручніше. Так, а де в нас бензо... А де бензобак у нас взагалі? Угу, я під'їхав ще й не з тієї сторони, окей. Давай тоді ми перерозвернемося. Хто ж знав, що у нас справа? Я, чесно кажучи, не знав. Ми взяли. Далі нам треба сюди поставити. М-м, що з машиною? Що її... Чого її підкидує? А, так, далі що нам потрібно зробити? Нам треба нажати на якусь червону кнопочку. Взаємодія. Ага, ось можна на авто нажати, а можна так зажати і тримати. А все, оце всього. Завершити і оплатити. Все. Оце і всього.
Ну, в принципі, швидко. І закриємо на всякий випадок лючок. Все. Сідаємо, годі страдати ерундою. Поїхали. Пішоход. Пішоход хоче жити, ми зрозуміли. Хай живе, ми не проти. Хе-хе-хе. У нас зелений не був. Тут, о, тут зелений, я ж кажу, є. Ну і що, що у нас там стрілка була поворот наліво, тут машина. Люди, обережно, я приїхав. Так, буксирування причепом м- Доллі. Да, причеп Доллі називається. Перебуваючи в автомобілі, натисніть на X, щоб висунути рампи. Підійдіть до транспортного засобу, який хочете буксирувати. Коли причіп наблизиться до передніх коліс, транспортний засіб автоматично заїде на рампу. Щоб від'єднати транспортний засіб від причепа, перебуваючи в автомобілі, натисніть на X. Ну, коротше, для того, щоб е, взяти або віддати транспортний засіб, коротше, все робиться через X. Тому давай поки що приблизно хоча б підійдемо до нього. Да, керування тут таке трошки дуже непривичне, якби не зовсім стандартне, я б навіть так це сказав. Опачки, і висунули, і тепер до передніх коліс. Так, я... О, ага, аж настільки треба близько під'їхати, офігеть. М-м, добре, добре, так. Давай сховаємо те керування, щоб нам не, не, не світило, не заважало. Що нам треба тепер? Пригнати авто на двір. Окей, тут зовсім поруч. Ми його тягнемо, навіть не відчуваємо, я вам скажу чесно. Ну давай, може, будемо даже е, дотримуватися правил дорожнього руху, подивимося, на що це може вплинути. А не можна з салона дивитися, я б хотів би із машини дивитися. Не можна. Ну, де, де, де мій зелений колір? Ось. Все, і не дай Бог хтось мені тут буде нарушати, я їм кадик вирву. Ну, гарненьке місто наче. Трошки можна зрізати, і думаю, ніхто не проти. Ми тут спішимо, у нас куча роботи. Знак стоп, зупиняємось. Все, поїхали. Хай він тепер там зупиняється. А поворотники тут де взагалі вмикаються? Ну, немає, так немає, ми поїдемо. Так, і нам треба... Хто там дзвонить, бляха? Забрав ту красуню.
Did you pick up that beauty?
Слухай, не приймайся механікою, але обов'язково помий її мийкою високого тиску та зроби гарні фото.
Listen, don't worry about the mechanics, but make sure you clean it up with the pressure washer and snap a few good pics. Remember, if it's gonna sell, it needs to shine.
Пам'ятай, авто має блищати, якщо хочеш його продати. Окей, я там бачив, що щось тут на задньому дворі є, тому давай ми сюди її і підтягнемо. А в смислі, ми, виходить, будемо корито це впарювати чи як? Неробоче.
Ну, давай тоді відчіпимо її. Припаркуй автомобіль на мийці, підійміть інструмент, натисніть. Коротше, розберемося. А ні, не розберемося. Давай почитаємо інструкцію. Підняти інструмент на Е, ліва кнопка миші, щоб нанести рідину, використовуйте кнопку R, щоб переверну, повернути насадку, натискайте X. Ви можете виділити предмети, які потребують покриття і миття. Наносьте, наносьте рідину до, доти, доки індикатор виконання не досягне ста відсотків. А Tab, щоб прибрати відповідний інструмент. Ну, коротше. Давай. Не можна під'єднати рампу. Так, а я й не хотів цього робити. Що у нас там по пальному? Повний бак. Супер. А, далі нам треба взяти е, мийку високого тиску. Давай ска... Ага, це сканер, коротше, я поняв. А з мене, а з мене, а з мене гроші якісь будуть брати за те, що я тут а, зараз везяю? Ну, я не бачу, що з мене гроші брали, тому можна сміло, нормально тут таки нанести. А вона по блютузу, походу, працює, шлангочки в мене тут нема. Ну окей. Будемо зараз, коротше, оце корито повністю замилювати. Зараз бочину тут як закрасимо, як офігіє. Ну я сподіваюся, що нам тут не будуть додатково нараховувати гроші за використані матеріали. Бо я тоді точно буду в мінусах. Я так і на мийці, в принципі, не жалію, коли в мене є гроші. Так, нормально. Ага, ще трохи треба. Собака. Так, R пере... Ось так зробимо. Щас, коротше, ми тут запінимо так, що її автозавод не впізнає. Все. Запінили на сто відсотків. А як мені тепер перемкнути на воду? Використовуйте інструмент обертання насадки, керування. Так, а що в нас на тап? А, тут є ось вода. Хорошо. Все, далі погнали водичкою. Щас, ну тут буде... Йой, так вона вже красивша, яка стає. Треба скоріше почати, для того, щоб всю цю піну змити. А там, як завжди, зверху залишається, помив низа, а потім, коли миєш верх, знову ж таки все знизу грязне. Щас туди до мотора побільше водички, щоб йому добре жилося. Нарешті, бляха, то я думав, де вже її тут обмити. Наче все було відмито. Перепаркувати тепер її потрібно. Ем... Все. А така вона ж не їздить, бляха. А чо? Так вона їздить, виходить? Ну це ж якось нелогічно тоді.
Тобто я її сюди на евакуаторі привіз, а вона вика... виходить своїм ходом може кататися. Ну це трендець. Вийміть планшет, натиснувши на Т, і виберіть додаток камери. Ви також можете зробити це за допомогою кругового меню, отримуючи те, що відкрити його за допомогою миші та кнопок. Угу, угу, угу. Ну, коротше, в принципі, зрозуміло. Та все, коротше, буде, будемо будем зараз е, сходу розбиратися. Ладно. Ну, давай вже десь отут по черзі так і будемо ставити. Ось так гарненько, щоб вона у нас виглядала. Е, головне тепер сфоткати. Так, а що там треба було планшет на Т? Окей, беремо камеру і будемо фоткати. А, типу, які будуть видно, які не будуть видно місця. Ну, нам, типу, дві фотки, я думаю, для цього буде достатньо. У нас є три точки захвачених. Ну і тут, в принципі, і все. Все є, все, що потрібно, ми сфоткали. Якби окей. Що далі? Розмістити оголошення потрібно далі. Так, кудись сюди нам потрібно, значить, піти. Окей, давай. Так, а я закрив її хоча би? Ну, начебто да. Слухай, а вона ото висока, яка виходить, офігеть. Зараз будемо впарювати це корито. Сподіваюся, нам потім не, не, не розіб'ють нашу вспишку за таке. Щоб опублікувати оголошення, спочатку припаркуйте авто. Та це я вже зробив, бляха, давай далі погнали. М, так. Автомагазин, пошта, оновлення, банк, магазин. Слухай, напевно, дарма я закрив те був е, оголошення. А ось наші оголошення. Додати, вибрати машинку, фотографії. Дві фотки додаємо. А, технічний стан п'ятдесят сім. А ми можемо тут щось поміняти, самі вибрати, щоб трошки, скажімо так, ціну збільшити даного автомобіля. А, так. Взагалі ринкова ціна такої машини чотири тисячі чотириста два. Ми поставимо за п'ять тисяч. Це дешево, типу. Давай за п'ять п'ятсот. Давай за п'ять двісті. п'ять триста. За п'ять чотириста попробуємо виставити. Ладно, за п'ять триста п'ятдесят. Все. І кидаємо. Можливо, хтось його та придбає. Слухай, комп'ютер такий старий. О, пончики. А, не можна взяти, йопана мать. Ще й хтось палить у нас тут. А, так, куди нам там далі йти? Що нам потрібно зробити? Відкриття, закриття компанії. Поверніть табличку, підвішену на дверях, щоб відкрити і закрити компанію. Ага. Клієнти приходять із сьомої до сьомої години, коли компанія відкрита в верхній частині є... Угу. Добре. Е...
Відкрити офіс. Все, ми відкрили. Чекаємо, виходить, перших клієнтів. Куди мені присісти? Я хочу бути великим босом. А коли прийдуть, щоб тут... О, я там бачу, хтось іде. Ні, то не до нас. Так, давай дивитися, що у нас тут є ще. Бог ти мій, який тут срач. Це... Йопанський ти мать. А хто тут цього наробив? Тут аж постяти страшно зайти навіть. Це кабзда просто, це, це сральник, а не автомайстерня. Я... Як закрити це все? Я не хочу, щоб люди це бачили, ви що? Взагалі туди навіть тьотя не дивіться, треба тут машину припаркувати, щоб навіть там не бачили цього. Покупай гарячий пиріжочок. Покупай, покупай, покупай. А з тобою можна якось взаємодіяти? Ти що, передумала? Машина тут взагалі-то. Ось, о, а дивись, тут, тут навіть цінник появився. Ну?
I'm done.
Знаєш, що собі таке показуй перед зеркалом? Хоча нормальна ціна, всього-навсього п'ять триста, ну подивись, яка красотка. Нічого, ти ще до нас прийдеш, будеш на колінах повзати тут. Переговори. У вас є три спроби домовитися про ціну автомобіля. Вводьте суму у відповідне поле. Кількість спроб, про що залишиться, від, відображається у правому нижньому куті вікна переговорів. Клієнт реагуватиме на ваші пропозиції, намагайтеся наблизитися до його очікувань. Щоб не втратити шанс, при останній спробі ви можете отримати додатковий шанс. Запропонуйте подарунок. Ну, а зараз подарунок ще їм. Ти що, орел так махаєш? А, добра машина, ти хочеш взяти за п'ять триста п'ятдесят? Давай ми тобі за п'ять триста сімдесят п'ять. А я йому не можу зустрічну пропозицію дати? Ну, типу, окей, і то добре.
Well, kid, you really nailed it today. Did you see that reputation boost after the sale?
А, так, ну що, малий, сьогодні ти справді відзначився.
Keep it up.
Бачив, як зросла наша репутація після продажу.
The higher your reputation, the thicker your wallet.
Так тримати. Чим вища репутація, тим більше грошей, а саме для цього ми й працюємо, правильно?
And that's what we're really playing for, right? You've earned your rest today.
Ех, машина, блядь, пропала.
Tomorrow, I'll show you some tricks of the trade.
Сьогодні ти заслужив відпочинок, завтра покажу тобі кілька професійних фокусів.
Remember, early bird catches the worm.
Пам'ятай, хто рано встає, тому Бог подає. М, так, ну мені треба десь... О, бляха, муха, ну не кажи, що мені в тому срачельнику треба буде зараз спати. Ну це ж просто якісь нелюдські умови, я б сказав. Так, закриваємо офіс. У нас сьогодні закрито вже. В смислі двері закрилися, охренели чи що? Та ну твою мать! Щоб розпочати новий день, взаємодійте з диваном у своєму офісі. Новий день почнеться о сьомій ранку. Скористайтеся цією опцією, коли більше нічого робити. Та тут більше нічого робити. На двері закрити не... А, ні, можна. Короче. Так, що у нас тут є? Є радійка, є старий телек, короче, якийсь там Тошиба чи що воно таке. Непонятно. Ну ладно, лягаємо спати.
Привіт, малий, відпочив?
Hey, kid. Well rested?
Знаєш, я подумав, ти раз ти так гарно приносиш нашу репутацію в місті, може, варто й імідж трохи підправити.
You know, I was thinking, since you're doing such a great job boosting our reputation in town, maybe it's time to work on our image a bit, too.
Бачиш ту стару вивіску над входом?
Did you see that old sign above the entrance?
Саме так, їй не завадить оновлення.
Exactly.
Щось свіженьке, що приверне увагу.
It could use a little upgrade. Something fresh to catch the eye.
Яка вивіска? Та... Ага, тобто його турбує тільки вивіска? Оця вивіска турбує його тільки. Серйозно? А нічого, що у нас тут стіни, бляха, таракани по них, по них ходять. Це просто якісь... Я не знаю, як це назвати. Так, нам треба підняти репутацію. В магазині чи що? Персоналізація бренду. М, Та тут, а що тут довго думати? Як на мене, найкраща буде репутація. Ну, оце вже по-нашому. Давай тільки пограємося із шрифтами. Декорацій, можливо, якихось додамо. Не особливо, то тут і розженешся по кольорах, я вам... Я вам так скажу. О, а давай на чорному фоні ось так. Все, мене, мене цілком влаштовує. Я думаю, друзі, ми на сьогодні на цьому будемо завершувати. Так як, ну, я не знаю, чи вам сподобається такий тип гри, чи будемо ми продовжувати, чи не будемо ми продовжувати. Тому напишіть мені в коментарях, ми продовжуємо чи ні. Чи все ж таки будемо щось грати інше, наприклад, у ферму. Жду від вас коментарів. А у мене на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей, пока-пока.